Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про кіно, про мистецтво, але, знаєте, незвичайне. Ну, мабуть, всі звикли ми вже до того, що під час війни воно все видозмінилося дуже сильно. Якщо ми говоримо про мистецтво, якщо ми говоримо про культуру, то воєнні оці військові, знаєте, події, звичайно, що відображаються і у культурі. Сьогодні говоримо про те, що 7 листопада в Одесі прем'єра художнього фільму, і назва в нього така, про яку знає наразі весь світ – «Буча». Не знаю, чи зможете, чи знайдете в сили в собі дивитися. Я навіть не знаю, чи я розумію, що це потрібно подивитися. Це із того кіно, яке має подивитися кожен, я впевнена в цьому. А чи буде це важко, чи буде це емоційно непросто? Ну, думаю, що так, це буде емоційно непросто. Але от ми трошки поспілкувалися із людьми, які створювали цей фільм, і вони мені сказали, що все ж таки фільм художній. А коли фільм художній, то є можливість, знаєте, від цих емоційних таких стресів трошечки перепочити навіть під час цього фільму. Ну, будемо говорити, даю слово моїм гостям. Так, вони вітаю вас.
Вітаю.
Олександр Щур, сценарист та продюсер художнього фільму «Буча», Олександр Печериця, актор цього фільму. Дуже рада, що ви в студії. Дякую, що ви прийшли і знайшли час. І от те, що ви мені сказали, художній фільм – це все ж таки художній фільм, так? І це якийсь такий, знаєте, шанс на те, що це не буде так важко. Хоча тема надважка, на мій погляд.
Я з вами повністю згоден. По-перше, я дуже радий, що прем'єра сьогодні перший день, коли фільм в кінотеатрах відбувається в Одесі. Я тут, тому що я сам родом з Одеси. Я от виріс 3 квартали звідси, Одеса канатна. Так.
Ну, тоді зрозуміло, чому прем'єра в Одесі.
<laughs> Да, так що для мене це дуже особливо і дуже приємно.
Так.
Дивіться, ви дуже правильно сказали, але якщо б у нас було завдання показати якесь жахіття, для цього не треба знімати художній фільм, можна відкрити телеграм-канал будь-який і все це подивитися.
100%, так.
А саме художнє кіно, воно щоб розповісти історію і щоб донести якісь сенси. І да, взята така назва «Буча», але це про події в цілому, і які відбувалися в інших містах України, в Києві, в околиці Києва. А саме головне, це про людину, реальну людину, яка врятувала багато українців. І цей фільм, він показує, як українці об'єдналися, як на початку війни вони зробили це диво, коли всі давали нам 3 дні, а ми вистояли. І от ми були перші закриті покази, і всі, хто виходять з цих показів, кажуть, що навпаки цей фільм надихає. І тому якраз і вони всі раджуть його дивитися. І ми навіть робили такий спеціальний показ в Бучі. Ми зібрали людей, хто пережив прямо окупацію всю. І ми задали два питання. Чи цей фільм, по-перше, правдивий, а по-друге, чи можна його дивитися, не страшний Не травмує він їх. Вони сказали, по-перше, все так і було, а по-друге, ми всі подивилися, і ми хочемо, щоб всі подивилися, щоб всі нарешті надихнулися і перестали наші зараз, знаєте, як роздратування, срачі українські, які треба занести в список ЮНЕСКО як достояння. І
Ви знаєте, я думаю, що саме люди, які були очевидцями тих страшних подій, є такими найсильнішими екзаменаторами. Так? І це от їх оцінка, це, мабуть, найголовніша оцінка, яка може бути.
так. І ми навіть спілкувалися з психотерапевтом, психіатром, і, до речі, це теж одесит Олексій Кругліченко, психіатр, він нас консультував.
Угу, угу. Тож ми знаємо його, так?
І він ще на етапі створення фільму, ми питали, він радився з іншими психіатрами. Вони всі казали, що якраз художнє кіно, воно, коли показує обережно ці трагічні події, воно навпаки дає людям можливість емоційно це пережити і менше боятися. Тому так що це можливо робити абсолютно.
Тобто якихось жахливих таких сцен, які ми бачили в будь-яких інформаційних джерелах, так, там в телеграм-каналах, там не буде, немає.
У нас, дивіться, там, звісно, є трагічні події, але у нас навіть рейтинг офіційний 16+, і ми знімали цей фільм, щоб його побачили як можна найширша аудиторія. Тому все, що можна було залишити за кадром, зрозуміло, що ці жахіття відбуваються за кадром, то це не обов'язково ж все ж показувати прямо в кадрі.
Ну так.
Для цього і є, скажімо так, мистецтво.
Угу.
Так що це таке важливе зауваження. Можливо, от.
Ну, звичайно, що Олександра будемо питати як актора, як людину, яка, да, мала, якщо так правильно сказати, погрузитися у це, так, тому що будь-який актор, працюючи з будь-якою роботою, він має приміряти на себе це все. Як вам було складно це зробити? І взагалі наскільки важко емоційно? Це головне питання. Важко емоційно, тому що ми ж розуміємо, що те, що каже Олександр за кадром, але ж ми розуміємо, що воно все було. І це найстрашніше.
Так, це безумовно абсолютно справедливо. По-перше, я хочу ще раз привітатися і порадіти, тому що я в вашому чудовому місці завжди з величезним задоволенням приїжджаю сюди і на гастролях, і так, коли є вільний час, а в довоєнний час це було набагато частіше.
Дякуємо.
Ось тому я неймовірно радий, що я тут. І дякую, що ви запросили.
Дякуємо, так.
Ось, і що я хотів сказати, що цей фільм, безумовно, як вже сказав Сашко, є неймовірно надихаючим. І цей фільм є не зовсім про зло. Я би сказав, що цей фільм навпаки, він про добро і про ту любов, яка об'єднує.
І перемагає.
Так, ця історія про людяність, про те, щоби не бути байдужим, і про те, що ота об'єднуюча сила допомогла нам не тільки зламати плани нашого ворога по захопленню там за 2-3 дні, а й, я сподіваюся, стане запорукою нашої скорої перемоги.
Щодо того моєї участі в цій картині, то творці, зокрема Сашко, як сценарист і продюсер, так само, як і режисер Станіслав, вони запропонували мені взяти в цьому участь, а я був на той момент ще в війську і був ще на Харківщині під час виконання бойових дій.
Угу.
І тоді вже, коли знімальний процес почав відбуватися, та вже скоро підходили зйомки до мого персонажа, ми якраз вийшли, мій підрозділ вийшов на ротацію, і от Сашко навіть довелося писати листи від кінокомпанії, щоб мене
Щоб вас відпросити, так?
Да, на ім'я Залужного.
Ага, так.
Так.
Ого.
посприяти, аби командування мого підрозділу пішло б, посприяло б, пішло б на поступки і дали б мені оці декілька днів звільнення, щоб взяти участь в зйомках цього, не підкреслюю, важливого для нашої сьогоднішньої
Ну, дозволили.
та.
Зрозуміли, що це не менш важлива задача, ніж охороняти свою країну, так? Як боронити свою країну, так?
Безумовно, безумовно. Ми тоді вже вийшли з Харківщини, і була можливість, ми були під Києвом, і можна було на ці декілька днів втекти. Я граю тут Романа, військовослужбовця на блокпості.
Угу.
І він, як ми домовилися, він є таким провідником між адом і раєм. Тобто така душа поета Вергілія, бо творці цього фільму надихалися божественною комедією Данте Аліг'єрі. І я сподіваюся, що уважний глядач побачить закодовані в цьому фільмі всі сім смертних гріхів. Тому що так само, як і в комедії Данте, цей головний герой наш, він потрапляє в пекло, де зустрічається з усіма цими сімома смертними гріхами. І от якраз мій персонаж – це душа поета Вергілія, який, власне кажучи, бере на себе відповідальність, аби не впускати сюди зла і випускати звідти добро. І він бере на себе відповідальність за всіх тих, кого він туди впускає.
А ви відповіли на всі мої наступні питання, як ви вживалися в роль. Та не вживалися ви були в цій ролі, так? Бо ви військовослужбовець, і, власне, і на той момент ви були військовослужбовцем, тому нічого, ні в що вживатися не довелося.
Я додам більше, ми знімали український блокпост, саме на українському блокпосту він залишився не розібраний, саме в тому місці, де він стояв, реально.
Так, так. Угу. Реальному абсолютно, так?
І там декілька акторів, ну, не хто стояли на задньому плані, ми запросили тих людей, які стояли на цьому блокпості. Так що їм теж взагалі ми їм сказали, робити те, що ви робили в той час.
Угу.
І, ну, да, і про допомогу нам допомагали не тільки допомагали Генштаб, і ГУР і всі інші служби не тільки тим, що відпускали акторів на знятися, а, наприклад, нам давали от військову техніку, у нас знята в кадрі справжня російська військова техніка, ту, яку захопили на територію Київщини, нам її надали.
Грати не потрібно було, так, так. Угу.
І багато, наприклад, Головне управління розвідки, вони надали нам купу інформації і навіть багато розмов, які є в фільмі, це справжні розмови, які були записані або перехоплені російських різних військових, тому що цей фільм, він не просто по реальним подіям, тобто всі українські персонажі, які є там, тобто ми зустрічалися з ними особисто або з рідними, якщо вони загинули, і тобто робили це максимально правдиво. І у нас в кінці фільму можна побачити реальні фотографії, реальне прізвище всіх людей. І це дуже важливо, тому що це такі, що це не просто видумка наша, це не українська пропаганда, а правда. Ну,
Тобто художності як такої там дуже мало, так? Це тільки задля того, щоб це не було настільки жахливим, наскільки це було в реалі.
Ну, звісно. Звісно.
А насправді це були, ну, документалістика в основі, так?
Ну да, ну завжди в художніх фільмах робляться якісь сцени, яких немає.
Все ж таки Ну так, так.
Навіть ми можемо взяти приклад «Список Шиндлера», це художній фільм повністю по реальним подіям, але вони робили якісь художні речі, він там їздив на коні, дивився, як розробляють Варшавське гетто.
Ну так, зрозуміло.
В реальності він не міг з коня бачити, що відбувається за стінами. Але режисер повинен був якось це показати, і це робили. Звісно, в художньому фільмі треба робити. І, знаєте, треба додати щось красиве, артистичне, щоб людям було це цікаво дивитися.
Слухайте, ну, в першу чергу ви вже сказали, що фільм про те, як об'єднуються українці, так, але ж ми не сказали головного, що головний герой там не українець.
Да, і
І людина, яка рятувала українців, а це біля 200 людей, так, здається, яких вона реально врятувала, це людина, яка за паспортом, я так розумію, ну, можливо, це громадянин Казахстану.
так. Громадянин Казахстану.
<laughs> Тобто тут ще й в цьому цікавість є.
Да, і це вибрано навмисно. Я як сценарист з багаторічним досвідом, я коли почув з новин цю історію, я зрозумів, що це буде крута історія для всієї України, всього світу. Він громадянин Казахстану, він сам не казах, він литовський єврей, його там предки були депортовані з Києва колись радянською владою до Казахстану, пам'ятаєте, тоді любили депортувати багато кого.
Угу. Угу. Так, хто погано себе поводив, да.
І да.
Угу.
І його наша розвідка, це була ідея розвідки, попросила вивезти там одного високопосадовця, родину, яка залишилась в окупації, тому що вони розуміли, що він з казахським паспортом, його росіяни, Казахстан дружня держава, і пропустять.
Не чіпають тоді.
Да.
Не.
І так воно і склалося. І саме завдяки цьому паспорту він міг їздити туди-сюди. Но головне для мене це такий дуже потужний меседж для всього світу. Це меседж, дивіться, іноземець не поїхав, залишився, допомагає. Жодна нормальна людина не може залишатися осторонь. Це для всього світу. А для українців це теж меседж. Дивіться, якщо громадянин Казахстану, у нього немає обмежень на виїзд, але він їздить на окуповану територію, вивозить людей.
Ну так, маючи паспорт іншої держави, його взагалі ніхто б не чіпав. Тим більше руські.
Да, так що. І саме тому що були українці, багато хто допомагав, ну, цим ця історія якраз і цікава, що він громадянин іншої країни.
Так, тим більше.
Тобто це треба просто дивитися, так?
Так.
Яка була атмосфера взагалі на майданчику? Чи багато було людей, які були от реальні, як Олександр, наприклад? Так, от він військовослужбовець. Він актор, але вже не просто актор, а вже військовослужбовець.
Ну, ми не могли взяти реальних росіян на роль. До речі, це була одна з проблем.
Ну, це добре.
Одна з проблем, я заповім.
А хто ж погодився грати <laughs> ці ролі?
А я розкажу коротенько, а потім якраз Олександр розкаже, яке було на майданчику умови, як ми знаємо. Була дуже така смішна, не смішна, та дуже важко було знайти акторів на роль росіян. Половина українських акторів відмовлялись грати, да, відмовлялись.
Відмовляли. Ну, то я їх розумію, так.
Але головну роль антагоніста, причому дуже потужно, чудово, зіграв відомий український актор В'ячеслав Довженко, якого всі знають як Серпень в «Кіборгах», як поліцейський в ДРЗ, поет Хвильовий. Коротше, він грав постійно гарних героїв, персонажів. І я, чим ми були знайомі, чим я його купив, я прийшов до нього, говорю: Слава, ти такий талановитий актор, у тебе дуже широкий талант, що ж ти граєш одних гарних, гарних хлопців, зіграй поганця.
Тільки ти, да.
І, ну, от не знаю, Сашко скаже, по-моєму, дуже потужно у нього вийшло
Так, дуже, дуже круто вийшло.
Слухайте, зіграти поганця – це навіть складніше, ніж грати гарних хлопців, так?
зіграти цього зло. Він грає реального полковника ФСБ, і ці люди, які його бачили, коли побачили от Довженко цю роль, сказали, ми боїмося, от просто і боїмося його.
Як кажуть актори.
А як було на майданчику, як вживалося, я думаю, це до Саші.
Ну, це був цікавий досвід, який я, як вже казав вище, що я на той момент був у війську, і якраз дякуючи цим листам і допомозі моїх командирів, я міг вириватися. Дивна історія, і, напевне, дивний такий факт, що я приїздив в формі з частини, передівався в форму в ігрову, а потім назад перевдівався в свою форму і знову повертався до частини.
Угу. Ну, ви були в своїй ролі, так, ви навіть не відходили від неї, це зрозуміло, так.
Та, причому
Вам найлегше було, мабуть, я так розумію, так?
навіть елементи форми і елементи амуніції є аутентичні. От просто в кадрі це.
Угу. Зрозуміло.
Ну, у нас такий був справжній той блокпост, що всі автівки, які проїжджали, зупинялися, тобто, щоб...
Та.
І показували документи, так?
Да, у нас перекривалися нашими адміністраторами перекривалися дорога.
Саме так.
У нас стояли такі бетонні плити, які насправді були
Частина була з пінопласту.
з пенопласту, просто стилізована під цей, їх там підпирали, щоб їх не здувало вітром. Ось, але коли зйомка на блокпості закінчилася, бо дорога ж не величка, і дорога перекрита цими блоками, тому там по три, там, по чотири, іноді по шість машин, бо між кадрами там накопичувалося, і їх треба було, власне кажучи, пропускати і по черзі. То ми так руками відтягували ці блоки, і люди іноді дуже так дивувалися, в чому цей...
Що відбувається, так,
Ну,
Да.
взагалі?
коли одна людина тягне, не несе
Що?
Тягне двохтонний блок, так хоп, <laughs> руками.
бетонний блок.
І це було забавно дивитися в їх обличчя. Але Дуже...
Ті, хто не знав, що знімається кіно, так? <laughs> Ті, хто думав, що це насправді так.
Ну, я думаю, що за той час, поки ми там були, я думаю, всі вже звикли.
А як довго, до речі, знімався фільм?
Ну, ми підготувалися довго, ну, півроку писався сценарій, потім півроку була підготовка, а знімали ми якраз в той самий сезон, коли була окупація, березень-квітень, щоб була така сама погода в тих самих місцях, щоб це виглядало дуже аутентично.
Угу.
І за 2 місяці ми зняли, плюс один знімальний день на горі Говерла, там треба було дозняти, і так що ми, в принципі, вклалися от в цей срок.
Угу. А як із тими, хто грав руських, була якась ненависть, <laughs> да, з боку? Ну, я умовно, звичайно, кажу.
Ні, ну дивіться, ми все ж таки, або ну всі знали, що це зйомка. По-друге, ми намагалися не знімати в тих місцях, там, які були прямо окуповані в Бучі, щоб з російською формою ходили, щоб не налякати людей.
Угу.
То, да.
Тобто, щоб люди просто не...
Або перекривали поліцію, або такий цікавий факт, я скажу, одне з найважчих, у нас був в кадрі дуже багато красивих кадрів з дрона. Найважче під час зйомок в Україні – це підняти камеру на дроні, тому що треба мати дозволи від Генштабу, від ГУРу, від військової, від місцевої самооборони, від тьоті Валі з сусіднього двору, яка з рушницею може збити, тому що у нас колеги отак поїхали в Харків знімати, їм збили 2 дрони з камерами, і вони закончили зйом.
Угу. Але ж це ж не... Так, а це ж неможливо, так. А, серйозно?
Да, ну.
Слухайте, у нас неймовірний народ все ж таки, <laughs> насправді.
Це точно.
Да.
Збити самостійно дрон, це таке. Тобто, оце було, мабуть, найскладніше, так? Ну, оці всі якісь там дозвіли, все таке інше. Так. А далі робота вже пішла.
Ну, я скажу, була така, це як продюсерська тема, але, на мій погляд, дуже важлива. Це унікальний кейс, цей фільм, тому що з самого початку ми вирішили, що ми не будемо брати жодних державних грошей на цей фільм. І от всі гроші, залучені на цей фільм, або інвестиції українського бізнесу, який повірив в це кіно, або донати того ж бізнесу і звичайних українців.
Угу.
Нам половина українського бізнесу задонатила, просто от звичайні українці донатили, плюс американці, канадці, поляки. Так що це такий народний український фільм, до якого долучились наші друзі за кордону. І, наприклад, от ми їздили на Варшавський фестиваль. До речі, у нас була світова прем'єра на міжнародному Варшавському фестивалі 17 жовтня. Ми зайняли друге місце за глядацьким голосуванням.
Друге місце, так, ви ж оцінили, так, насправді так.
Для нас це найважливіша категорія – глядацьке голосування, тому що як глядачі реагують з 57 фільмів. Це якраз і прийшли поляки, приходили депутатів 10 Сейму, вони попросили, у нас буде показ Сейму, буде показ в Європарламенті в грудні. Тобто вони хочуть все це показувати світу.
Угу.
І, наприклад, у нас, щоб зібрати гроші на Варшавський кінофестиваль, нам просто ми відкрили монобанку, і нам просто звичайні люди накидали, і ми от завдяки цьому поїхали. Так що,
Я ж кажу, що неймовірні. Неймовірні, насправді. Люди неймовірні, так.
да, тому що вони всі казали, ми розуміємо, навіщо це, ми хочемо підтримати.
На них все тримається. На них все тримається. Значущість цього всього, так.
Безумовно, і поки ми об'єднані, ми непереможні. І це той, власне кажучи, фронт та інформаційний. Це наша зброя. Така ж зброя, як і снаряди.
Да, і я скажу більше, у нас от після от був закритий прем'єрний показ там для преси, блогерів в Києві, от ми переїхали звідти. І більше людей, знаєте, ну що сказали після перегляду, ми от вийшли, хочеться зробити чогось більше, хочеться там задонатити, хочеться щось корисне зробити, тому що ми зрозуміли, що ми трошки ну, розуміємо, що дуже важко 3 роки, нам всім 3 роки, але і треба шукати якісь нові джерела натхнення, і оце може бути одним з таких джерел.
Ну, Олександр пішов ще далі, так, він просто пішов у військо, так, щоб зробити щось більше.
Так.
До речі, ви зараз
Я зараз звільнений в запас.
вже звільнені, так. Ну, тобто, це і повернулися до своєї вже роботи, так.
Ну от, власне кажучи, та вже близько року я займаюся творчістю на своєму фронті.
Слухайте, от я не можу не спитати вас. Я часто спілкуюся з військовими, і вони ж теж мали різні професії, ну, до війни, так, до той довоєнний час.
Так.
Були і архітектори, були митці, і справді люди культури, і актори, і все. От як це все поєднується? Чи там ти вже не актор? Оце ми трошки відійдемо від Бучі, але я не можу не спитати це вас.
Я так відповім. Ну, актор – це ж не зовсім професія, це просто спосіб життя.
Ну, це ж спосіб життя, правда? Це спосіб життя.
Та.
Це взагалі не професія, так. Це не те, що за гроші.
Це найкраща в світі професія, але та, ну, як казав Богдан Сильвестрович, да, що талановита людина має народитися саме з тими вміннями і, ну, як хороший керівник, та, він має народитися хорошим керівником.
Це від душі.
Він може там підвчитися, ось, і бути хорошим керівником. Так само, як і, мені здається, музикант. Та? От, якщо я буду годинами там грати на фортепіано, я ніколи не стану видатним піаністом. Ну, от, я буду, можливо, хорошим, можливо, там якось десь не найгіршим, але точно не видатним, бо ним треба народитися. От мені здається, що колись в свій час я для себе це обрав, усвідомив, і я неймовірно щаслива людина, що я зміг своє захоплення, своє хобі зробити своєю роботою. Тому я фактично і не працюю. Я просто займаюся тим, що я люблю.
Я просто займаюся тим, що я люблю, так.
Та.
Ну, тут я вас розумію, так. <laughs> Можу сказати це і про себе так само. Чого чекаєте від одеситів? Якої реакції?
В реакції, що вони прийдуть, подивляться фільм, порадять цей фільм подивитися іншим. Ну, те, що вони прийдуть, ми вже розуміємо. І ми було вже 2/3 великого залу сьогодні в Гагарін мультиплекс, Гагарін Плаза мультиплекс, 18:30 у нас прем'єра. А взагалі у всіх кінотеатрах України з сьогодні вже є сеанси, так що можна приходити, дивитись фільм, складати своє враження.
У нас якраз от ми всі, хто дивляться фільм, вони потім радять дивитися іншим, тому що дійсно от та категорія людей, які от ми проговорили, бояться щось, і ви приходять, і виходять з сеансу, кажуть, не бійтесь, підіть подивитись, і ви зрозумієте, що це не страшно, а навпаки, наоборот, надихає. Так що у нас якраз ми думаємо, що ця волна, хвиля буде розповсюджуватись.
Тобто фінал там позитивний.
Так, ну так, дивіться, фінал же наш фільм закінчиться звільненням Київщини. І це такий, як, да, відкритий, але це таке, знаєте, надія, що дивіться, була коли звільнена Київщина, будуть звільнені інші території.
Відкритий він, власне, так? Ну, тобто він відкритий.
Я хочу теж додати, що я чекаю, що цей фільм, от він для мене в першу чергу про любов, про ту об'єднуючу хвилю, яка об'єднала нас всіх українців у спільному протистоянні цьому злу. І от мені, на мій погляд, от зараз цього знову трошки не вистачає. От воно якось, ми розпорошуємося, от є якась там, немов би втома.
Кажуть, втомилися, так, кажуть, трошки відійшли від цього, але ще не час. Ще не час.
От я завдяки цьому фільмові я очікую на от таке об'єднання, щоб цю любов, от, або ти от щось відчув, і ти такий хочеш щось зробити, і не тобі зробили, і ти не можеш бути байдужим, бо тебе настільки вражає, що хтось це робить, і ти одразу хочеш платити тим самим і бігти зробити щось іще.
Угу. Зроби щось сам.
Да.
Та, зроби, яку добру справу ти сьогодні зробив?
Що можеш ти, так? Для цього, так. Угу.
От задавати кожен день собі це питання.
Таким філософським змістом, так? Я вам дуже дякую. Я бажаю вдалої прем'єри. Я впевнена, що так воно і буде. Звичайно, хотілося б, щоб фільми, знаєте, щоб сюжетами ставали інші події. Але ж ми живемо у війні, так, і ці речі теж треба документувати. А хто, як не кіно, як не кінематограф, це має робити? Дякую вам, дякую, що прийшли.
Дякуємо за запрошення.
Так, два Олександри в нас сьогодні в студії. Олександр Щур, сценарист та продюсер художнього фільму «Буча», Олександр Печериця, актор цього фільму. Дивіться, дивіться, аналізуйте і все ж таки налаштовуйтеся на позитив. Це, я думаю, що і є головний лейтмотив цього фільму, не дивлячись ні на що. Побачимося на Першому міському. Бережіть себе.